Не знаю, чи будете ви здивовані, але зміна влади не змінила схему розподу державного бюджету. Найлегший спосіб стати мільярдером в Україні – отримати доступ до бюджетних грошей. А що може бути прибутковішим за тендер на державні мільйони? Ось трійка тендерних чемпіонів, які минулого року витягли з бюджету приблизно мільярд гривень. Але що серед усіх цих знаних мільярдерів робить маловідомий бізнесмен Ігор Єремєєв? Фірташ вже під слідством, Ахметов теж не такий близький до влади. Тож програма «Гроші» вирішила розібратися, що це за такий таємничий король державних тендерних закупівель Єремєєв.
Не встигли загаснути останні вогні коктейлю Молотова, як у вогні корупції палають останні мільярди українського бюджету. Хто ж гріє корупційний вогонь? Їх не лякають ані майдани, ані війни. Вони наче щурі пробираються у найтемніші затінки великого бізнесу і виживають під будь-якими кольорами прапорів. Знайомтесь, це тендерні магнати. За останній рік Міністерство економіки і торгівлі не дорахувалося вісімдесяти трьох мільярдів гривень. І все це в держзакупівлях, так званих тендерах. Найбільшу кількість тендерів виграв, як не дивно, Олександр Янукович. Йому вдалося натендерити аж на шістдесят два з половиною мільйонів гривень. І поки сім'я Януковичів вже втекла, інші нетонучі акули бізнесу чомусь і далі продовжують заробляти на державному бюджеті. Один з них – людина, стабільність, керівник фракції регіоналів Олександр Єфремов.
Його угрупування з кількох фірм окупувало тендери Луганськвугілля вже давно і зараз абсолютно спокійно продовжує отримувати там сотні мільйонів гривень, тобто на місяць, а не на там рік.
Я имею влияние в Луганской области. Я в Луганской области политик.
Але після зміни влади на арену виходять нові тендерні чемпіони. Його ім'я невідомо широкому загалу, але на тендерах він заробляє мільярди.
У мене немає таких амбіцій.
Знайомтесь, народний депутат Ігор Єремєєв.
Офісу немає, де жити немає.
шістдесят третій номер у списку найбагатших українців – депутат, бізнесмен і просто гарна людина.
Речі необхідно називати своїми іменами. Треба чітко встановити правильно діагноз.
З початку дві тисячі чотирнадцятого року його компанії вже уклали договори на постачання нафтопродуктів державним відомствам на суму сто тридцять два мільйони гривень.
На паливному ринку, очевидно, продовжує домінувати група Єремєєва. Вона захопила, скажімо так, державні тендери по бензину десь, починаючи з десятого року почалась велика експансія. Якщо в грошах це видно десь так на На місяць близько п'ятдесяти мільйонів гривень десь зараз укладаються такі угоди.
Чому ж фірми депутата Єремєєва виграють чи не усі державні тендери, зацікавилися навіть у Генпрокуратурі.
Відхилялася неправомірно найбільш економічно вигідних пропозицій, що дозволяло, в свою чергу, проводити так звані свої фірми для виграшу тендерів. А також проводилася закупівля товарів не безпосередньо у виробника так званих прокладок, і внаслідок чого державі було заподіяно збитків.
У Верховній Раді у пана Єремєєва є ціла група депутатів, яка працює на благо бізнесу. Зокрема, співвласник концерну «Континіум» Степан Івахів, номер шістдесят чотири у списку найзаможніших українців.
Ми казали, що у нас це буде, і ми цього доб'ємося, це точно. Це буде вже зроблено найближчим часом.
Їх спільна компанія «Золотий екватор», якій належить заправки ВОГ, з початку дві тисячі дванадцятого року, якраз приходом у Верховну Раду депутатів, почала вигравати тендери на постачання палива вартістю більше ніж п'ятсот п'ятдесят мільйонів гривень.
Від квартири я відмовився, від е, е, оплати готеля я відмовився, я живу так, як я жив до виборів.
Улюблені клієнти пана Єремєєва і його друзів по мандату – державні структури. Наприклад, найскандальнішими оборудками бізнесмена стали тендери на постачання палива Укрзалізниці на суму два мільярди гривень. Службі безпеці України – майже сімнадцять мільйонів, на Укрпошту – триста чотирнадцять мільйонів гривень. З цього приводу Генеральна прокуратура вже розпочала досудове провадження.
Протягом дві тисячі тринадцятого року Укрзалізничпостачем проведено тендерів на суму десять мільярдів гривень. Однак встановлено, що є одне підприємство, яке виграло тендерів на суму сім мільярдів гривень, тобто на дві треті.
Невже корупція? В Міністерстві енергетики про це не чули.
Ну, треба відс-, треба відслідкувати, треба, треба просто, ну, і, саме на державних підприємствах вони виграли. Ну, ну, треба перевірити, якщо, якщо є факти, що на підприємствах енергетики, я готовий перевірити. Я перевірю. Якщо, якщо у вас є сумніви щодо тих тендерів, які проведені, які виграли, то я перевірю.
Навіть компанію Єремєєва, який є найбільшим постачальником палива для держави, міністр начебто не знає.
А яка це компанія, Єремеєва, скажіть? Як не Континіум, добре, я буду знати.
У свою чергу експерти кажуть, у «Континіума» дуже міцне лобі серед чиновників. Вони допомагають Єремєєву позбуватися конкурентів. Відхилили дешевих, залишили дорожчих.
Причини для відхилення якраз були такі, що, наприклад, один з учасників подав документи, на яких, у, у, у яких на, в окремих розділах е, текст був надрукований не чотирнадцятим кеглем, а дванадцятим.
Тобто, а, а назви розділу е, були не капслоком набрані. Тобто, і це стало причиною для відхилення е, у тендері на мільярд з копійками. Тобто, звісно, що це не є справжньою причиною.
Ми декілька разів намагалися спитати пана Єремєєва про його успіхи у бізнесі, але він ділитися секретами не схотів.
Дивіться, значить, любі коментарі я готовий дати. У мене є прес-секретар Сірова Ірина. Будь ласка, зверніться. Я...
Ми зверталися, вона каже, що у вас немає часу.
Ні, ні, будь ласка, до Ірини Сірової зверніться. Я з задоволенням дам відповідь всім журналістам, як і всім іншим журналістам даю.
Ми тиждень звертаємося.
Дуже дякую вам. До побачення. Я дуже прошу, не говоріть таких речей, яких не треба.